Жодних запитань не було. Не муляж, а справжній радар адаптивного круїз-контролю. Автомобіль їде і їде доволі непогано. Мені подобається. Не 18 колеса, а 20. Не тільки Урус, як я вже колись це казав. Я от ще раз трохи ближче стану. Сподіваюсь, ви це чуєте. Ну, я це чую. Сподіваюсь, це не глюк. Ми тепер маємо 15,6 дюймів, але ось ручку вони зробили, ну, реально як в преміум Mercedes. Сергію, Влад, ви красавці. Також було б непогано. Ще раз, Одеса Авто на Київському шосе. Друзі, всім привіт! Ми знаходимося на каналі «Авто на дотик». Мене звати Сергій, і сьогодні я вам хочу показати оновлену комплектацію JETOUR Dashing. Ця комплектація зараз буде називатися Prestige. Це перша партія, яка щойно потрапила до України, до офіційних дилерів JETOUR. І конкретно цей автомобіль ви можете подивитись в дилера Одеса Авто, який знаходиться на Київському шосе 27А. Звісно, ви також можете спробувати використати промокод, який я залишу під цим відео. При купівлі даного автомобіля гарантовано отримати знижку від цього дилера. В цьому відео я хочу вам просто показати, що саме змінилося, тобто як вона змінилася ззовні і який зараз тут буде двигун, яка зараз тут буде коробка, ну і, звісно, які опції з'явились саме в цій комплектації. А тепер які саме зміни я бачу попереду цього автомобіля. Бачимо, да, тут є вже датчики паркування, яких раніше не було в комплектації преміум. Ну і, звісно, тут вже не муляж, а справжній радар адаптивного круїз-контролю. Розташований він ось тут, він працює в парі з камерою, яка розташована на лобовому склі. Він самостійно тримає дистанцію між цим автомобілем, ну і попереду їдучим іншим.
Він також є інтелектуальний, тобто він може самостійно в місті рухатись без, скажімо, вашої участі. І це також круто і зручно. Цього не було в комплектації преміум. Далі, тепер в цьому автомобілі є система екстреного гальмування. Тепер в цьому автомобілі є система утримання в полосі. Так само тепер ближнє дальнє світло вмикається автоматично самостійно. Тобто в комплектації преміум ми могли просто мати датчик світла, а тут він вже може самостійно це вмикати. Ну і ще багато додаткових опцій, яких не було в минулій комплектації. Я відразу хочу сказати, що цей автомобіль в цій комплектації виглядає тепер більш пропорційно. А чому? Тому що вже не 18 колеса, а 20. Гума залишилась така сама GT, ну, звісно, інший розмір. Ну і малюнок сам диску, він змінився, і мені він також подобається вже набагато більше, ніж той, який був в минулій комплектації. Переходимо відразу з боку, тут майже без змін. В цьому в білому кольорі виглядає круто, тут маємо глянець, так трохи хрому ми залишили, ну не ми, а виробник залишив на цьому автомобілі, але із прикольного пам'ятаємо ось такі ручки висувні, які самостійно спрацьовують, коли ти тримаєш, ну, підходиш з цим ключем до цього автомобіля. Далі тут бачу вже датчики сліпих зон, яких також не було в минулій комплектації. Ось вони, де розташовані. Звісно, тут вже є пам'ять цих бокових дзеркал і навіть коректировка. Тобто вони самостійно, коли ти вмикаєш задню передачу, будуть змінювати нахил. І це також для мене круто, і я вважаю, що це класна опція. На відміну від минулої комплектації, тут також вже додали пам'ять сидінь, яких не було раніше. Далі ми бачимо, що замість шкіряних сірих вставок, які були розташовані ось тут, тут же повністю замшева, ну не повністю, частково замшева дверна карта, і це теж виглядає круче. Далі IBM підсвіточка, вона була, так і залишилась. Я вже бачу напис Sony, і це означає, що в цьому автомобілі вже буде 8 динаміків, і ця аудіосистема вважається преміальною. Ну, тут, в принципі, все інше без змін, тому що ось цей ремішок ми бачили і раніше, да, з написом Jetour на магніті. Знаю, що тут є ще декілька змін маленьких, я вам зараз їх також покажу. Бачимо, тепер температуру можемо дивитися ззовні ось тут. І ця штука нам показує Викид іонів чи оксиду. Ну, коротше, хто захоче, той може уважніше прочитати на офіційному сайті, що це таке, і ознайомитись. Далі перехід оцих замшевих вставочок йде далі сюди на передню частину. І, звісно, повністю йде до задньої правої двері. Також тепер з'явився такий гарний малюнок, і на дотик ця частина і ця реально приємні. І я думаю, вам також сподобається, коли ви будете розглядати чи просто дивитись цей автомобіль вживу. Ви пам'ятаєте, що в минулих відео я вам показував, що тут є голосове керування, тобто натискаючи на одну кнопку на кожній двері або на кермі, ви можете давати будь-які команди, наприклад, там зачинити панорамний дах, або просто вікна, або навпаки їх виключити, ну, ти зрозумів, або навпаки їх опустити. Далі, замість кондиціонера, який був раніше, тут з'явився двозонний клімат-контроль. І це також набагато круче. Я можу десь якусь функцію ще пропущу, але сподіваюся максимально, що потрібно було вам сказати, я все ж таки скажу. От такі з'явились, здається, їх не було раніше, світящихся, да, написів JETOUR, металеві вставочки. Я, чесно, не пам'ятаю, але здається, що все ж таки це теж зміна. Ну і, як я сказав, сидіння вже мають пам'ять. Регулювання електронна була і раніше. Тепер те, що мені подобається в салоні найбільше, так це ось отак от. Замість 12,8 дюймів, які були раніше на екрані в комплектації преміум, ми тепер маємо 15,6 дюймів. Ось такий величезний екран, на який зараз можна з'єднати свій смартфон через Apple CarPlay або Android Auto. Я вам це обов'язково зараз покажу, без дроту. І це також максимально круто. Далі тут є вже ця паряща консоль, тобто ми можемо заряджати свій смартфон ось тут. Тут же не пластик, не якась там гумова деталь, а замшева, яка дуже приємна на дотик, коли ти захочеш забрати свій гаджет. Маємо два підстаканники, вони також світяться, і один буде трохи глибше, один трохи вище розташований. Аварійка. Тут багато-багато місця, тут такий гумовий килимок, на який можна, в принципі, ставити будь-які речі, покласти, да, і вони, скоріш за все, не будуть кататися під час їзди. Далі ось ця штука, вона також буде повністю замшева. І тут можна розташувати два смартфони І навіть заряджати їх під час їзди, тому що тут є таке, ну, як отвір, і дріт зарядки можна буде ось тут сунути в USB або в розетку Type-C. Пам'ятаєте, ми нещодавно показували на нашому каналі Jetour X70 Plus, на якому я багато разів казав Мерседещина. Тут вони від цього також не відреклись. І що вони зробили? Вони захотіли замість цієї ручки перемикання передач, яка була розташована раніше тут, зробити як в Мерседесі. Покажи, будь ласка. Вмикаємо драйв, вмикаємо задню передачу, паркінг ось натиском тут. І, до речі, ти пам'ятаєш, що було, коли ми двічі натискали? Тобто воно перемикало. А ну давай зараз спробуємо. Це драйв. А, все, адаптивний круїз, ось так воно вмикало. Ось я бачу тут на екрані. Будь-яка інформація, яку, ну, скажімо так, ви хочете отримати або просто якусь функцію вмикати, це буде робитись ось тут, на цьому величезному екрані. Найголовніше, зараз цей автомобіль має 1,6 турбобензиновий двигун, такий самий, як в X70+, а не 1,5, як був раніше. Він вже має 190 кінських сил і він вже має 275 Нм крутного моменту. Він тепер працює в парі з 7-ступеневим роботом з подвійним мокрим зчепленням. Тобто ця машина, яку ми зараз розглядаємо, вона зовсім інша, вона динамічніша і вона майже не відрізняється по витратам пального від звичайної комплектації, яка називалась преміум. Це також круто. Більш детально, як що вмикалось, ми показували в минулому відео, яке ви можете побачити трохи нижче на нашому каналі. Я не показував, як підключається CarPlay, просто щоб ви розуміли, як це гарно виглядає знову ж таки на цьому автомобілі. Давайте. Працюю, відразу реагує. Так, музика грає. Ну і давайте ось так ще раз подивимось. Це у нас карти. Це Google карти, так. Ну, Waze хочу ще показати, щоб ви бачили. Блін, як круто, коли воно таке величезне. Стояночне гальмо в нас знаходиться зліва, але якщо ми пристебнули всі ремені безпеки, то, звісно, воно самостійно відключається. Так, я хотів прокататися тут же по території, просто щоб зрозуміти, чи сильно відрізняються 20-ті колеса від 18-х, чи буде зручно їздити на далекій відстані, або просто там по нерівним дорогам, коли пересуваєшся на автомобілі. І, звісно, я хочу трохи дати газку, щоб зрозуміти, чи все ж таки на цьому автомобілі, на більших колесах, цей 1,6 турбодвигун краще їде, краще себе відчуває, ніж 1,5, який був в більш простій комплектації. Так, картинка бездоганна, але давайте повернемо ось сюди, мені подобається так більше.
Це в нас звичайний екорежим. Ми розуміємо, що комп'ютер не дає відразу йому спокійно розганятись, є маленька затримка, але, в принципі, автомобіль їде і їде доволі непогано. Мені подобається. Мені завжди подобаються нові автомобілі, щоб ви розуміли. Тому вважайте так, що відеоогляди зроблені для того, щоб показати вам просто сам автомобіль. Для того, щоб ті люди, які не можуть, на жаль, приїхати до автосалонів, да, подивитися, що таке нове, щоб вони просто могли зайти на YouTube, звісно, підписатись, поставити лайк, звісно, написати коментар, там Сергію, Влад, ви красавці, також було б непогано. Поїхали далі. Ще раз. Ну, на екорежимі, да, вона прям гарчить, але їде. Але їде. Трохи чую, як двигун набирає оберти, але, до речі, тут трохи краще. Бачили, як прикольно зробили? Але мені тут більше подобається, як вона збита, ніж в X70+, наприклад. Ну, ти як вважаєш? Да? Трохи наче вона така прям чітко-чітко. Жодних запитань не було. Ну, в принципі, підіймати цей автомобіль на підйомник ми не будемо, тому що, в принципі, двигун, коробка, там розташування таке саме, як 80+, який ми тільки показали вам. Ну і, звісно, знизу вона виглядає так само, як на автомобілі в простій комплектації, який ми показували там ще рік тому. Тому ще раз можете спокійно перейти на канал і подивитись. Трохи нерівностей ще раз. Слухайте, ну непогано для 20-х колес, реально непогано. В моєму автомобілі 19 і щось приблизно так. Так само вона відпрацьовує, як і тут. Радіус розвороту непоганий, ану, вмістимось, вміщаємось, вмістилися. Я вам більш того скажу, тут капот, тут же піднятий капот, і коли ти їдеш, ну ось ще раз, якщо ти новачок в їзді, да, там тільки отримав водійське посвідчення, то я вам скажу, тут буде легко пересуватись на цьому автомобілі, тому що я бачу наче край. Да, він загнутий, але він, здається, що я габарити відчуваю. І так само передні датчики паркування, які з'явились, звісно, будуть допомагати цьому водію. Тут ще багато додаткових опцій, які ми вже розглядали, показували ще раз це. І давайте там покажу вам. Це стеля, це панорама, це, звісно, це реально круто. Тут буде підігрів всіх сидінь, підігрів керма, підігрів лобового скла. Ну, все, що могло би підігрітися, воно буде підігріватися. Коротше, автомобіль реально виглядає круто, сучасно. Він мені відразу нагадує декілька брендів, щоб ви розуміли, коли я на нього дивлюсь, не тільки Urus, як я вже колись це казав.
Що мені ще подобається, то те, що вони в цій комплектації доробили, скажімо так, всі маленькі із'яни, і вона стала прямо крута. І я зовсім не відчуваю, що я зараз сижу в автомобілі китайського виробництва. Зовсім не відчуваю. І мені це також подобається. Сподіваюся, вам це також сподобається. Приїжджайте, дивіться ще раз Одеса Авто на Київському шосе. Ось і підійшов до кінця наш сьогоднішній відеоогляд. Як завжди, скажу чесно, мені автомобіль реально сподобався. Більш того, я вважаю, що він сподобається і тому, хто приїде і подивиться його вживу. Повірте мені на слово. До речі, що я не сказав, тут в цьому автомобілі ще коли ти підходиш до нього, і от вона бачить ключ, ця автівка, ключ бачить її, і тут грає музика, щоб ви розуміли, грають або співають птахи, або бджілки там літають, або ще щось. Ну, коротше, це, звісно, вимикається, але здається, що ти відразу потрапив кудись там до Китаю, ти такий щасливий, заспокоєний, насолоджуєшся життям поряд з улюбленим автомобілем. Я от ще раз трохи ближче стану, сподіваюся, ви це чуєте. Ну, я це чую. Сподіваюся, це не глюк. Ну і, як завжди, не забуваємо підписуватись, не забуваємо ставити лайки. Будь ласка, пишіть коментарі, це нам потрібно будь-які, ви пам'ятаєте. Ну і, звісно, слава Україні! А ми продовжуємо знімати ці відео саме для вас. Пока!